Доброго дня, шановні колеги, друзі, браття та сестри. Вас вітає героїчна Слобожанщина, незламне місто Харків. До війни центр промисловості і науки, студентське місто та висококультурний центр України. З початком повномасштабної війни Харків перетворився на східний форпост України, місто-фортецю.
Потужний волонтерський хаб, який 2 роки потерпає від шалених обстрілів країни-агресорки. Загалом збитки, завдані місту, враховуючи останні обстріли, вже становить більше 10 мільярдів доларів США. За 2 роки у Харкові та області пошкоджено або зруйновано понад 21,5 тисячі об'єктів. Зокрема, в місті пошкоджено 65% закладів охорони здоров'я, 56% закладів освіти та 35% закладів культури. Понад 150 тисяч мешканців міста залишилися без житла. Не залишилась без ураження і візитівка міста Харкова «Наш палац». Профспілковий центр однієї із найчисельніших територіальних організацій ФПУ, яка впродовж багатьох десятиліть вірою і правдою слугувала і на сьогодні віддано служить інтересам людини праці. Палац є пам'ятником архітектури місцевого значення. Будівля, в яку за всі роки профспілки, як її власники, вклали і душу, і серце, наповнили енергетикою солідарності, дієвості, відкритості та соціального партнерства. У результаті попадання ворожих ракет у будівлі Палацу праці 2 березня 2022 року вона зазнала тяжких руйнувань. У будівлі із 8,5 тисяч метрів квадратних покрівлі зруйновано 70%. Із 1100 вікон 910 потребують заміни. Зруйновано 60% міжкімнатних перегородок, вхідні групи як ззовні, так і зсередини будівлі. Підлягає повній заміні опалювальна система, водопровід, система енергозабезпечення. Для відновлення будинку праці об'єднанням профспілок області створено благодійний фонд. Всі кошти, які були отримані фондом членських організацій об'єднання, членських організацій Федерації, безпосередньо Федерації профспілок та профспілок Данії і Німеччини, були використані виключно на відновлення покрівлі. На сьогодні покрівля відновлена на площі 6200 квадратних метрів. Це дозволило ввести в експлуатацію четвертий та частково третій та шостий під'їзди та надало можливість поновити роботу ще дев'яти обласним профспілковим організаціям.
Навіть в умовах постійних обстрілів Харків швидко заліковує рани, зміцнюється і продовжує жити. І це завдяки героїчним, самовідданим працівникам критичних інфраструктур, ЖКХ, енергетики, медикам, освітянам, працівникам підприємств, які роблять навіть неможливе в ім'я нашої перемоги.
Сьогодні, маючи таку нагоду, хочу від імені спільчан, від мешканців Харкова і Харківської області уклінно висловити слова вдячності державам Європи, державам світу, за ту громадянам цих держав, громадським організаціям за всебічну підтримку України в сьогоднішній боротьбі, в боротьбі за державність, незалежність, демократію, за завтрашній мирний день України. А він обов'язково настане, і в цьому немає сумніву. Доки ми єдині в діях, нас не здолати.